Пісня над піснями, другий розділ. Я саронська троянда, я долинна лілея, як лілеї між тереном, так подруга моя поміж дівами, як та яблуня між лісовими деревами, так мій коханий поміж юнаками. Його тіні жадала, й сидіння я в ній, і його плід для мого піднебіння солодкий. Він впровадив мене до винярні, а прапор Його надо мною кохання. Підкріпіте мене виноградовим печивом, освіжіть мене яблуками, бо я хвора з кохання. Ліва рука його під головою моєю, правиця ж його пригортає мене. Заклинаю я вас, дочки Єрусалимські, газелями чи польовими оленями, щоб ви не сполохали і щоб не збудили кохання, аж доки йому до вподоби. Голос мого коханого: ось він іде, ось він скаче горами, пагірками вистрибує. Мій коханий подібний до сарни чи до молодого Оленя. Он стоїть він у нас за стіною, зазирає у вікна, заглядає у грати. Мій коханий озвався й промовив до мене: Уставай же, подруга моя, моя красна, і до мене ходи. Бо оце проминула пора дощова, дощ ущух перейшов собі він, показалися квітки на землі, пора соловейка настала, і голос горлиці в нашому краї лунає. Фіга випустила свої ранні плоди, і розцвілі виноградники пахощі видали. Уставай же, подруга моя, моя красна, І до мене ходи. Голубко моя, у розщілинах скельних, у безкіднім сховку. Дай побачити мені твоє личко, дай почути мені голосок твій, боговстві милий, а личко твоє уродливе. Ловіть нам лисиці, лисенята маленькі, що ушкоджують нам виноградники. Виноградники ж наші у цвіті. Мій коханий, він мій, я ж його, він пасе між лілеями. Поки день про холоду навіє, а тіні втечуть, вернися, мій коханий, стань подібний до сарни чи до молодого оленя в Пахучих горах.